Спостерігач. Я завжди любив спостерігати за людьми, які поспішають у своїх справах. Забирався на дах будинку і дивився звідти, як вони тиняються туди-сюди. Особливо в вечірній час та у святкові дні. Не можу пояснити, що тут було привабливе, навіть не питайте. Проте мені було цікаво. Ось як зараз. Я сперся на перила, встановлені на даху, і спостерігав за тим, як сигналять паромобілі перехожим, що поспішають перебігти через дорогу. Як літній джентльмен у фіолетовому каптані піднімає у привітанні свій циліндр, і як щодня вже багато років поспіль, вітаючись із квітницею на розі. Ось мати тягне дитину, що упирається, якій більше цікава лавка механічних іграшок, повз яку вони зараз проходять, і на вітрини якої дивиться хлопчик, ніж ті справи, за якими його тягне батько. А ще мені подобалося спостерігати за техномагами-учнями, які ходили з грайками. На їхньому одязі була безліч кишень, в яких вони ховали різні інструменти, техномагічні штучки та інші необхідні дрібниці. Їхні головні убори, які називалися казанками, були оснащені різними корисними штуками, а гогли, які розміщувалися на полях казанків, відрізнялися одні від одних. В одних були прості окуляри, в інших, мабуть, різної величини збільшувальне скло, а може ще щось. І ще мене дуже інтригували портали. За чутками, техномаги розробляли їх із кимось із імперської магічної академії. І саме в цей святковий період у мене була чудова нагода спостерігати, як там і сям з'являлися спалахи порталів, з яких швидко виходили викладачі техномаги зі зграйками своїх учнів. Саме недалеко було їхнє училище. Зізнатися чесно, я теж якось мріяв потрапити туди, але, на жаль, таланту не вистачило. Я взагалі виявився дуже безглуздим і тому зараз працював сажотрусом. Сумно? Можливо. Натомість я міг безперешкодно спостерігати з дахів будинків за людьми. Одного разу я чистив трубу в одному з високих будинків неподалік повітряного вокзалу. Повз саме заходив на швартовку невеликий дирижабль. Мені здавалося, що якщо я підстрибну високо-високо, то, можливо, зможу торкнутися його. Але це, звісно, була лише фантазія. Не міг би. Не настільки вже й низько вони пропливають повітрям над будинками. Глибоко зітхнувши, я сів на дах, звісивши ноги між лозинами. На сьогодні моя робота була закінчена, і я хотів повною мірою насолодитися своїм улюбленим проведенням часу. Посміхнувшись, я поліз рукою в рюкзак і вивудив звідти пиріжок, який заздалегідь припасував для такого моменту. З насолодою вп'явшись у нього зубами, я опустив погляд вниз і втупився в людей.